Виїзна мобільна бригада медиків розпочала прийом з одинадцятої у приміщенні облдержадміністрації. Однією з перших прийшла вакцинуватися від ковід дев'ятнадцять керівниця одного з управлінь Ольга Грицай.
Однозначно добровільно, ну, тому що всі країни світу щеплюються. І сьогодні для того, щоб, ну, всі люди свідомі, ми повинні щеплюватися, для, ну, щоб не було в нас пандемії.
На щеплення чекає Микола Герасимик, працюючий пенсіонер Державного архіву Волинської області. Каже, отримує першу дозу вакцини Pfizer.
шістдесят один рік, але до цього часу, слава Богу, не хворів. Вирішив прийняти щеплення. Багато вже людей підпадає під цю хворобу.
Працівниця архіву Олеся Охрімук двічі перенесла коронавірусну хворобу ковід дев'ятнадцять.
Хворіла важко. Ну, спробую вакцину, побачимо. Наразі спалах, ви ж це знаєте, побачимо. Чи допоможе, чи ні.
Тетяна Фесик, працівниця одного з управлінь, після заповнення згоди на вакцинацію і спілкування з лікарем вакцинуватися не змогла.
Я хворіла на алергію, лікувала три різних лікаря, ми не зрозуміли, від чого воно. Так, і якби в мене внутрішній страх, що я не знаю, які компоненти і на що воно реагує.
Ми відправили на дообстеження, щоб прийняти правильне рішення і щоб не нанести шкоди здоров'ю.
На щеплення записалися майже п'ятдесят людей, але прийшло більше, розповів лікар Володимир Сорока, каже, довелося викликати ще одну мобільну бригаду.
Наявні всі вакцини, які в нас в державі є: AstraZeneca, Pfizer і CoronaVac. Якщо йде повторна доза, ми щеплюємо тим, що була людина щеплена.
Зі слів Володимира Сороки, щеплення працівників державних установ тривало до тринадцятої години. Вакцинувалося майже п'ятдесят дев'ять людей. Зараз немає розпорядчих документів про недопуск до роботи невакцинованих осіб, розповіла лікарка-епідеміологиня Валентина Хомутінкіна.
На сьогодні урядом і Міністерством охорони здоров'я вирішується чіткий перелік професій, працівникам яких установ і організацій буде введено, що це дані щеплення від коронавірусної інфекції будуть обов'язкові. На сьогодні це лише в обговоренні.
Станом на сьогодні на Волині вакцинувалися від коронавірусної інфекції понад двісті двадцять три тисячі людей. дванадцять відсотків населення області отримали дві дози вакцини, повністю імунізовано тридцять сім відсотків працівників закладів освіти і більша частина медпрацівників, розповіла лікарка-епідеміологиня Валентина Хомутінкіна. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.